Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео ми з Тимофієм, з моїм сином, приїхали в місто Хаєн, столицю виробництва оливкової олії. І зараз ми відвідуємо саму відому оліотеку на весь світ. Як там, де виробляють, там, там, де продають вироблену тут, в цьому регіоні, олію. І ви побачите, яку я олію собі вибрав, що я купив. Там дуже цікаво, такі речі, яких я не знав. Навіть шоколад з олії, з оливкової олії тут теж продається. Дивимося уважно, ставимо лайки, замовляйте консультації по переїзду і також чекайте наступне відео. Я буду говорити з переселенцями, з нашими українцями, які тут живуть в цьому місті Хаєн. Це дуже цікаве місто, про нього розповім. Також дивіться шорти, ставте лайки, підписуйтесь, замовляйте консультації.
Del aceite. En función, ¿ve?
Це інструкція по
Aquí tenemos una aceituna verde temprano, una aceituna en envero y una aceituna madura en negro.
Це інструкція по вибору якості оливкової олії від оліотеки в Хаєні. Це столиця, е, столиця виробництва олії. І qué significa?
Son los tres niveles.
Угу.
El aceite aceituna verde se coge primero de octubre, uno de octubre, cada año.
Ага. Це, оце якщо з зеленої олівки, це типу в, окт- е, в жовтні робиться ця олія.
Final de octubre, primero de noviembre,
В фіналі е, в октября, е, жовтня і листопада початок, то робиться ось такої середньої, коричневої.
y aquí sería final de noviembre.
І оце з чорної робиться е, в фіналі, в кінці е, листопада.
A estas tres opciones son la mejor calidad virgen extra del aceite.
Оці всі три — це самий класний знак якості для олії Virgen Extra, типу свіжовижатої, першої.
¿Ve?
Ага.
¿Ve lo que es el aceite verde?
Угу.
El aceite verde,
Y, y el sabor de, de estas, eh, de estas tres, eh, de estas tres niveles, eh, ¿qué significa el sabor? Eh, ¿Es diferente?
claro.
Ага, vale.
Esto es como una fruta cuando madura, cuando está muy verde.
Ага.
Esto sería, ¿ve?
Зараз я попробую.
Aceite verde, cógelo.
Aceite verde.
Joven, ¿quiere usted probar? ¿No?
Ah, es un poco, un poco mm, mm, amarga, amarga.
Espere, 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 espere. Picante. Pica, amarga. A veces a cada persona por el P H le da un nivel.
Угу. Оце трошки гірке. І para qué? Eso para ensalada o para pan?
Para crudo, siempre para tomar crudo.
Ага, оце цей, що він мені дав спробувати, це постійно м, треба їсти сирим. Угу.
Le voy a dar una opción más suave.
А, і це більш, от зараз він мені дає більш таку, ну,
No, no, cuidado. Ponga bien. Ajá.
ось таку дає більш м'ягень, м'яку, більш легку олію попробувати.
Más suave y más dulce.
Mm. Sí, es mejor.
Es mejor.
Це оця друга, що він мені дав, це...
No, no es mejor. Es calidad suprema los dos.
Е, ага.
A usted le gusta más.
Да, я йому кажу, що це мені більше сподобалось, е, типу, що це краще. Він каже, ні, це ти не правий, що вона краще. Це просто різні сорти. А е, якість у них сама найвища в світі. Ага.
Bueno.
¿Aceite de litro tiene?
Ось людина прийшла купляти.
De litro.
No.
No tiene, ¿no? Claro.
Aquí de cinco litros, de dos litros,
Один літр хоче.
De dos que vale.
veinticinco euros.
Vale.
Aquí es que, oiga, aquí vendemos calidad, ¿entiende?
двадцять сім євро літр.
Que ya lo sé. Si yo, vamos a ver, si yo el de cocinar lo compro también a once euros y pico.
Ya es un nivel... ¿Eh?
Vamos a ver. Que
І ось тут,
Está comprando.
el de cocinar lo compro yo también a once euros y pico.
бачите, скільки іще. От я навіть не знаю, як оце друге біле, оце мені сподобалось.
Pero este es de...
Реально можна його взяти додому. Зараз побачу, скільки ціна яка. Дивіться, а тут вони ще в таких маленьких продаються баночках.
No, es que no, no vendemos porque nosotros no... Mire, vendemos un aceite verde, esto
Ага. А ось написано, що de dulce, типа воно солодше, типа солод, типа солодке. Я навіть не знаю, як це зрозуміти, що е, оливкова олія може бути солодкою.
cinco niveles de aceite. Muy bien. Nada.
Угу. Так, ось тут все, все, все. Ага, бачите, тут навіть такий е, є хліб. Ага. Vale. ¿Y este?
Este es un aceite temprano. Todos, todos los aceites que tengo aquí, incluido...
Ага.
A lo que le iba a decir es para que grabe el, nuestra tienda online, por si quiere recordarlo, es esta.
Ага.
Mire.
Ага, ось він навіть каже, у них є е, онлайн-магазин.
Aquí tenemos nuestra tienda online, ¿de acuerdo?
Ага. І можна сюди заказати. Слухайте, ну тут, в столиці, в столиці оливкової олії,
Aceite online. Aquí pone envío gratis, pero es a España y de, de algunos productos, ¿de acuerdo?
е, пересилка безкоштовна. Е, Envío gratis en España?
En España algunas, a, algunos productos, no todos.
Ага, деякі продукти, вони безкоштовно по Іспанії висилаються.
Depende, depende.
Звісно, що в інші країни Є С там чи ще кудись буде платно. Vale.
Pero vamos, que mandamos, fíjese, este paquete va a Austria.
Ага, оце зараз в Австрію висилають.
Este paquete va a, aquí a Austria.
Це теж в Австрію. Ось він показує, скільки замовлень у нього ось зараз в Австрію дуже багато.
Estamos enviando a toda Europa, la comunitaria y la extracomunitaria también.
Ага. Ага. ¿Cómo te llamas?
Rafael.
Rafael, це, eh, eso es eh, su, su tienda, sí. Tú eres... Eh...
Yo trabajo con el aceite ya eh, muchos años.
Jaén tiene seiscientas marcas de aceite de gran calidad.
seiscientos. Я працюю,
En, en, en calidad primera, premium.
я працюю з шістдесятьма марками масла і дуже багато років, він каже.
Mira, nosotros ahora estamos preparando nuestro portal Aceite de España.
Ось. Ага, він каже, зараз ми готуємо портал е, м, оливкової олії із всієї Іспанії. От, зараз він мені покаже.
Este sería nuestro portal.
Угу.
¿Ve?
Угу.
¿Ve?
Ось це портал, який вони роблять.
Aceite de España.
Aceite de España, типу олії Іспанії. Ага, і aquí там, también una persona puede comprar, ¿sí?
Claro. Sí, aceite, aceite oliva españa punto com.
Ага, aceite oliva españa точка com. Оце тут можна і замовити, і це ви будете знати, що ви класну олію замовили.
Y tenemos, damos mucha información de los aceites de mayor calidad y sobre todo eh, hablamos siempre de los valores saludables de nuestro aceite.
Ага.
Estos aceites tempranos, cuando usted coge
Е. Він говорить про якість для здоров'я цієї е, олії.
estos aceites, estos aceites verdes inciden en nuestro organismo de una forma muy saludable, porque esto regula nuestro intestino, es antiinflamatorio.
Оце зелена олія. Угу. Ага. Це протизапальний засіб для організму, саме оцей, оцей варіант. Ага, і cuánto vale esta botella?
Esta en concreto vale diecisiete noventa euros.
Е, сімнадцять євро стоїть така бутилочка. Е, це зелена оливкова олія.
Mira, esta, pero fíjate, incluso también para regalar, mira esta, vale el mismo precio, ¿de acuerdo?
Угу. Ага. Це така ж сама, тільки для подарунку. І так, така ж сама ціна.
Tenemos cosas así para que se vea el verde extraordinario, ¿ves?
Ага. А оце така, дивіться, в такій бутилочці теж зелена.
Este lo vendemos mucho para eventos culturales, deportivos, para bodas,
Ага, для всяких івентів, для, для свадьби, оце в таких подають.
porque es una botella bella, bonita y, y con un producto espectacular.
Типу, дуже красиво, і них так купляють. Ага.
¿De acuerdo? Esto es
Sí, muy bien. Y, perdón, y, ¿y por qué este, este aceite mm, como inflamatorio? An- antiinflamatorio.
porque es antiinflamatorio, no, no solamente antiinflamatorio, también es regenerativo para nosotros.
Sí, sí. Угу.
Limpia nuestras arterias.
Ага, чистить артерії наші і протизапальний засіб.
Ah,
Я його запитав.
muchos médicos, muchos nutrólogos dicen a, cada, a una persona que tiene un episodio cardiovascular, le indican enseguida que tome cada mañana entre ocho o diez mililitros de aceite.
Угу. Угу. Від десяти до, до, від восьми до десяти мілілітрів е, оцього масла треба випивати, бо дуже багато нутриціологів і е, от медиків говорять про те, що це воно очищ... регенерує наші тканини і е, ну, от наші, чистить наші артерії.
También Eh, esto hay que tomarlo en crudo, cucharada en crudo, en ayunas, antes de hacer desayuno.
Перед завтраком, отак от сирим прямо його треба взяти і з'їсти.
Pero si estos aceites los tomamos después con yogur, con fruta, con naranja, con, después con un pan, esto es realmente extraordinario.
Угу. Después. Ага. Ага.
Por el valor nutricional, el valor saludable.
Ага, він каже, що ще потім також можна, звісно, що його їсти, але е, от чисто для здоров'я, то це треба на що серце, натощак його їсти, і тоді воно е, дійсно дає якусь цінність організму. Muy bien. Yo quiero, quiero comprarlo. <laughs> Я буду купляти це, відправлю в Україну, да, своїй мамі відправлю, вона дуже любить оливкову олію, пробує, я розкажу потім. Muchas gracias, sí.